Ми презентуємо енергоощадні технології, технології, які допомагають зберігати вологу. Тому що останніми роками е, ліміт вологи це став лімітуючим фактором до отримання гарних врожаїв. Це машина для вертикальної обробки ґрунту, і одна із переваг і покликань взагалі технології вертикальної обробки ґрунту – це є збереження вологи. За рахунок чого це відбувається? В принципі, в цих тих технологіях збереження вологи, які ми презентуємо, там червоною ниточкою проходить збереження пожнивних решток на поверхні поля. Тому цей агрегат так само працює, він чорного робити не буде, якщо хтось очікує, що буде чорне, чорного не буде однозначно. Хоч він і схожий на дискову борону, але принцип роботи у нього зовсім інакший. Дискова борона вирізає ґрунт в горизонтальній площині і перевертає, перевертає, перемішує пласти ґрунту. Цей агрегат не робить цієї роботи. Його робота полягає в тому, що диск має вертикальне розташування, він не опуклий, такий, як у дискової борони, кут атаки теж значно менший. Відповідно, він розрізає шари ґрунту у вертикальній площині. Тому називається ця технологія вертикальною обробкою ґрунту. Його задача зрушити ґрунт, але при цьому пожнивні рештки залишити зверху. Тобто, якщо ми говоримо про закриття вологи, капілярна сітка зруйнована. А за рахунок того, що пожнивні рештки залишаються зверху, то у нас цей мульчуючий шар буде запобігати перегріванню поверхні ґрунту, відповідно випаровуванню цієї дорогоцінної вологи. Також, якщо ми говоримо про підготовку під посів, завдяки тому, що ґрунт зрушується, розпушується, але рештки залишаються зверху, то ми можемо, в принципі, здійснити успішно посів, і насінина ляже не в пожнивні рештки, а саме в ґрунт. Але при тому зверху ця насінина буде накрита шаром ґрунту і потім зверху пожнивними рештками для збереження вологи. І е, поговоримо тепер про конструкцію самого агрегату. На цьому агрегаті встановлений унікальний диск, це є наша ізюмінка. Е, він е, має такий зубчастий профіль. Розмір зуба, він був розрахований яким чином? Він впадина між двома вершинами зубів, вона Має радіус, який дорівнює радіусу, приблизно дорівнює радіусу стебла кукурузи. Відповідно, коли кукурузина, стебло кукурузи попадає між двох зубів, їй вже нема куди діватися, і завдяки цьому здійснюється ефективне подрібнення пожнивних решток. Також ці зуби, вони краще захватують стоячі стебла, кладуть їх для ефективного перерізання. Перша, перша батарея дисків, вона е, потрібна для того, щоб підрізати і покласти пожнивні рештки. Ще хочу наголосити на тому, унікальність цього диска, що він є самозаточний. Завдяки от, отакій його хитрій формі е, відбувається процес самозаточування. І ресурс дисків і підшипників є досить суттєвий. Є вже гарні приклади практичного використання в Україні, коли ці диски вихожували по десять тисяч гектарів. Е, далі, після першої батареї встановлена у нас е, борінка. Для чого вона потрібна? Перша хвиля ґрунту, яка піднімається після першої батареї, і та маса пожнивних решток, для того, щоб їх рівномірно розподілити, встановлена ось ця борінка. Має е, певні регулювання, можна змінювати кут її атаки. І зверніть увагу, що відстань від передньої батареї дисків до е, пари коліс, до тандему, теж є досить велика. Завдяки цьому у нас машина йде плавно, і всі ці маса пожнивних решток і ґрунту встигає влягтися для того, щоб колеса йшли вже по твердому ґрунту. Далі, підвіска машини. Всі, всі колеса розташовані на тандемній підвісці, що також дозволяє відмінно копіювати ґрунт для того, щоб машина йшла плавно. Далі встановлена точно така сама батарея, як і позаду. Кут атаки на, саме на цій машині регулюється шляхом механічного зміщення батареї. Діапазон регулювання складає від одного до восьми градусів. Опційно можна обладнати його гідроциліндрами для регулювання кута атаки із кабіни. Мінімальний кут атаки – це буде майже no-till, тобто принцип буде схожий до, до no-till, коли ми просто тільки робимо надрізи в ґрунті і перерізаємо рештки. З максимальними кутами ми вже досягаємо роботи, яка буде віддалено е, схожа на роботу лущильника, але це все одно буде, не буде такого інтенсивного перемішування пожнивних решток, як з лущильником. Оцей вузол, він також є свого роду унікальним, тому що ця машина взагалі була народжена е, в штаті Канзас, в кукурузному поясі США. Відповідно, е, скажімо так, весь потенціал інженерної думки був спрямований на те, щоб відмінно працювати по решткам кукурузи. Перше, це диски, відмінно подрібнюють ці пожнивні рештки. І далі, для чого потрібна ось ця зірочка? Зверніть увагу, що вона встановлена в, так би мовити, пасивному положенні. Тобто її задача не колупати землю, а її задача притиснути пожнивні рештки до поверхні ґрунту. Завдяки цим зірочкам ми виконуємо дві функції. Ми додатково механічно пошкоджуємо стебло. Таким чином ми, скажімо так, боремося з кукурузним метеликом, а Також, коли ми додатково стебло притискаємо до землі, ми заселяємо всередину стебла, потрапляють бактерії, які є в ґрунті, і таким чином ми запускаємо процес розкладання. Це перше. І друге, коли стоїть задача накрити поверхню поля е, мульчою для того, щоб зберегти вологу, то щоб ця мульча не розліталася, її треба теж якимось чином зафіксувати. І коли цією зірочкою ми притискаємо ці стебла подрібненої кукурузи до ґрунту, таким чином, якщо вітряна місцевість, вони менше розмітаємо, і тому що важлива задача зберегти рівномірне розподілення пожнивних решток на всій поверхні поля. І позаду вже встановлений каточок. До речі, забув сказати, що ось ці зірочки, вони притискаються гідроциліндрами, і ступінь притискання цих зірочок регулюється з кабіни трактора. Далі встановлено каток, про нього багато не буду казати, каток да й каток. От. І тепер, я думаю, ми цього дракона запустимо і подивимося, як він працює. Дайте копоті йому. Чим більше ця машина швидше їде, тим краще. Тому що для перерізання пожнивних решток важлива велика швидкість, щоб був противорез. Тому, щоб побачити нормальну роботу цієї машини, треба буде пройти трохи далі, щоб він уже розігнався і досягнув робочої швидкості. Зараз кут атаки передня батарея встановлено два градуси, задня батарея п'ять градусів встановлена.
Будьте обережні.
Чому ми встановили різні кути атаки? Спереді ми встановили мінімальний кут атаки для того, щоб диск стояв прямо. І таким чином він краще входив в ґрунт, тому що ну, тут не зовсім м'яко, скажімо. А задня батарея дисків встановлено кут атаки п'ять градусів, щоб трошечки зрушити це все діло і причорнити.
Можна дійсно подивитися, чи не нахалтурила техніка, бо нічого не видно, що зробила. Ну, значить, обробіток під стерньою, все правильно?
Так, так, так. Все, все, все саме цікаве приховано. Коли ми е, проходять диски класичні, скажімо так, це якийсь лущильник чи дискова борона, залишається такий профіль, який ну, в народі прийнято називати шифером. Е, особливість роботи саме нашого агрегату, що на перший погляд цей шифер залишається, але на відміну від дискової борони, оцей горбок руками ви не зруйнуєте. А от у нас, подивіться, він руйнується, він розсипається, він рихлий. Бачите?